Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
За сміливість і відвагу, за те, що нас захищаєте. Бажаю міцного здоров'я, швидкої перемоги. Слава Україні!
Дякую вам, любі захисники, зі святом. Завдяки вам я можу спати спокійно.
Шановні волонтери, хочу висловити щиру вдячність за ваші щедрі благодійні внески. Ваша активна громадянська позиція та дієвий патріотизм є важливою запорукою наближення нашої перемоги. Усі ми раді, що в вашому обличчі знайшли чуйних, небайдужих людей, які допомагають нашій країні пройти найскладніші випробування. Бажаю вам здоров'я, сил, невичерпної енергії і людської вдячності.
У янгола важкий бронежилет і замість крил холодний автомат. На полі бою в попелі війни маленьке фото — найцінніший артефакт. На ньому дім і усмішки дітей, і спогади з мирного життя. У янгола пекельний кожен день рятує душі мирні з небуття. У янгола важкий бронежилет і замість крил холодний автомат. Боронить землю кожен день він доброволець, воїн, захисник, солдат.
Цього року ми щодня дякуємо нашим захисникам і захисницям за надзусилля і мужність у війні з підступним ворогом. З нагоди Дня Збройних сил України хочеться привітати всіх військових України з їх професійним святом і відзначити, що саме цьогоріч увесь цивілізований світ побачив, наскільки